У Полтаві на чемпіонаті області вихованці та вихованки відділення плавання ДЮСШ номер один розпочали свої виступи із здобуття медалей. Під час запливів у басейні «АкваАрена» юні плавці з Горішніх Плавнів здобули більшість нагород, що розігрувалися на початку чемпіонату Полтавщини. Докладно про успіхи вихованців ДЮСШ номер один знає наш кореспондент Дмитро Булига, який наразі фільмує ці змагання.
Впевнений старт та здобуті медалі – саме так розпочали свої виступи на чемпіонаті Полтавської області з плавання юнаки та дівчата з Горішніх Плавнів. Вода у басейні «АкваАрена» вже добре знайома юнакам та дівчатам із Горішніх Плавнів, тож їм не потрібен час на адаптацію, і вони вдало стартували на змаганнях обласного рівня. У конкуренції з юними плавцями Харкова та Полтави вихованці та вихованки відділення плавання ДЮСШ номер один здобули більшість нагород на двохсотметрівці комплексним плаванням. У першості, що триває у басейні «АкваАрена», на водні доріжки вийшли учасники віком не старше чотирнадцяти років. Змагання розпочалися із запливів на двісті метрів комплексним плаванням. Із шести медалей цього дня чотири виявилися на рахунку юних плавців та плавчинь Горішніх Плавнів. До того ж, у юнаків увесь подіум був за вихованцями ДЮСШ номер один. Перемогу тут здобув Артем Дяченко, другим став Денис Марченко, який відстав від чемпіона менше ніж на секунду. Бронзовим призером першості був Ігор Федоренко. У дівчат бронзову медаль виборола представниця Горішніх Плавнів Єлизавета Товкало. Чудовий старт на першості Полтавщини з плавання юнаки та дівчата ДЮСШ номер один намагатимуться продовжити подальшими успіхами та здобуттям медалей.